Він дивився на мене тупо очицями, повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом. На світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимої, лютої і кривилось гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя. Ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я. Та, та я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно, ми – океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.